Спочатку обговорення, роздуми на болючі та актуальні теми сьогодення, потім розробка чіткого плану дій у злагодженій команді однодумців і, власне, створення відеоконтенту.
Можна і так. А можна ще, наприклад, а, <clears throat> я, якщо чесно, стикаюся з такою проблемою, що а, дорослі не розуміють підлітків взагалі.
Це вже плани на найближче майбутнє. А поки що підлітки, які беруть активну участь у проєкті «Готуємо дітей та молодь до майбутнього» благодійного фонду «Карітас Одеса», представили свої дві нові відеороботи на соціальні теми. Перша – про проблеми торгівлі людьми, інша – про булінг на релігійному підґрунті.
Я не знаю, скільки людей у контейнері, але принаймні більше, ніж було у попередній раз. Я прослідкую, щоб їх доставили.
Всім стояти, не рухатись! Вам, напевно, смішно від такої сцени, але насправді від рабства страждає дуже багато людей, особливо жіноча стать.
Поліна Коровіна, переселенка з лівого берегу Херсонщини, з двадцять другого року мешкає в Одесі. Вона стала режисером відео.
Я була вперше режисером, а ідея виникла з того, що мало піднімається теми насчет булінгу інших релігій. І я захотіла саме це висловити, бо багато образ і в їхню сторону, і хочеться якось це піднімати, щоб люди відносили, відносились до них так само, як до інших.
Кожен з учасників проєкту зробив свій внесок при його створенні – від оператора до акторів у кадрі. Хтось це зробив вперше та набув певний досвід саме під час знімання стрічки.
Мені здається, потрібно планування заздалегідь та чіткий, чіткий опис того, що ви хочете бачити як в фінальному продукті.
Саме мене за мою релігію, за моє віросповідання ніколи не булили. Але саме з проблемою булінгу стикалась я за зовнішність, за якусь думку.
Мені цікавий був процес зйомки, мені це подобається, мені подобається режисерство. Тобто я була сценаристом, режисером теж.
Волонтер благодійного фонду «Карітас Одеса» Віталій Одобеско працює з дітьми та допомагає їм розкрити свій творчий потенціал.
Я займаюся з дітьми, психологічно вирівнюю їхні стани, приводжу їх до цілісності і допомагаю просто знайти себе. І запропонував створити таку, як би сказати, фокус-групу дітей, зібрати їх в цілісність, щоб вони були разом, спілкувалися і чомусь новому навчалися, знаходили себе.
Така підтримка вкрай необхідна юнакам та дівчатам, адже багато хто з них приїхали в наше місто, рятуючись від війни, а дехто із окупації. Разом у колі ровесників в них є набагато більше можливості проявити себе та адаптуватися до життя, впевнені фахівці-психологи.